Якщо ви вважаєте, що адвокат – це той, хто знає виключно закон, то ви, ну, певною мірою помиляєтесь. Це і той, хто вміє регулювати емоційний фон у приміщенні, в якому знаходиться. Уявіть ситуацію. Слідчий прийшов на підприємство, і всі поховались по куткам, по кабінетам, бояться, страх. І тут з'являється адвокат. Ну, не скажу, що на білому коні чи в чорному плащі, одначе, якщо він буде транслювати впевненість, спокій, виваженість, то це призведе до того, що нормалізується атмосфера в робочому колективі, до якого завітав слідчий. І, як ви розумієте, в цій ситуації слідчий буде у більш програшній позиції, ніж коли він ходить кабінетами по підприємству і його всі бояться. Коли працівники підприємства виконують всі прохання, можливо, навіть незаконні слідчого, це, як ви розумієте, грає не на користь підприємству, не на користь клієнту адвоката, не на користь адвокату. І тому, якщо адвокат зможе управляти емоціями в даній будівлі, в конкретному приміщенні, тими, хто там знаходиться, в тому числі і емоціями слідчого, як ви вже здогадалися, то тоді це буде зовсім інша історія. Не історія, як слідчий налякав усіх і домігся певного результату, а історія про те, як в ситуації спокою, співпраці восторжествувала правда і справедливість. А це, як ви розумієте, вже зовсім інша історія.